Загиблі та поранені українці. Британський журналіст Reuters опинився під завалами атакованого військами Р Ф готелю у Краматорську. З самого ранку загарбники скидають вибухівку на А З С, де знаходиться купа звичайних містян. Як цю добу переживає Україна, розкажу вам прямо зараз. Мене звати Ангеліна Швець, і поки я наводитиму вам факти російської агресії, підпишіться на «Фабрику новин» та натисніть на дзвіночок. У ніч на двадцять п'яте серпня противник завдав удару ракетами різних типів по прифронтових областях України. За даними від командувача повітряних сил Миколи Олещука, атаковано Чернігівщину, Сумщину, Харківщину та Донеччину. Ворог застосовував ракети наземного базування із Воронезької та Ростовської областей. Запустив крилату «Іскандер-К», балістичну «Іскандер-М» та шість керованих авіаракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської та Білгородської областей. Завдяки силам оборони більшість ракет не досягли своїх цілей. Також путінські війська атакували дев'ятьма ударними безпілотниками із мису Чауда, що у Криму. Вісім шахедів збили мобільні вогневі групи у Миколаївській області. Так сьогодні вранці виглядала Харківщина. Клуби диму піднімалися із згарищ приватних будинків та лісосмуг. Рятувальники області ліквідували пожежі, які виникли внаслідок російської агресії. У індустріальному районі обласного центру горіли дерева та чагарники на площі ста п'ятдесяти квадратних метрів, зазначили в Де Ес Ен Ес. А у Слобідському районі міста спалахнув двоповерховий приватний будинок. Деталі розповів міський голова Ігор Терехов. Послухайте.
На жаль, Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж десять приватних будинків, два з них повністю зруйновано. Шість людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі. Працюють наші комунальні служби, працюють працівники Де Ес Ен Ес, швидкої допомоги на місці.
Зараз відомо, що у Харкові внаслідок нічного акту агресії від Р Ф вісім людей зазнали стресу та поранень. А у Чугуєві вночі зайнялися два приватні будинки. Постраждали п'ять цивільних, серед яких чотирьохрічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчинка. Подивіться, як все було. Внаслідок удару, завданого росіянами вчора ввечері, по Сумах загинула людина, ще шестеро поранено. Ворог гатив з авіації. У результаті атаки уламками пошкоджені приватні житлові будинки. Із понівечених домів рятувальники евакуювали трьох цивільних та передали їх медикам. Паралельно вогнеборці ліквідовували виявлені осередки горіння, що виникли в помешканні громадян.
На Дніпропетровщині День Незалежності теж минув не без російської загрози. Увечері загарбники двічі атакували Нікополь. Скинули боєприпас із безпілотника, били також із важкої артилерії. Після опівночі знову цілили по районному центру артснарядами, зазначив голова ОВА Сергій Лисак. У місті пошкоджена будівля одного з підприємств, на щастя, без постраждалих. І вже від самого ранку ворог знову тероризує Нікопольщину. На Покровську громаду скерував важку артилерію, на Червоногригорівську – дрони «Камікадзе». У Запорізькій області за добу троє людей отримали поранення внаслідок атак військ країни-агресорки. Окупанти били понад три сотні разів різними видами озброєння. Застосовували авіабомби, безпілотники та артилерійські снаряди. Пошкоджень зазнали дванадцять населених пунктів регіону. В ОВА надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури, відзвітував Іван Федоров. Ворог продовжує обстрілювати Херсонщину. Через російську агресію в області троє людей загинули, ще дев'ятеро дістали поранення, із них одна дитина. Атаки росіян зазнали дев'ятнадцять населених пунктів та місто Херсон. Згідно із звітом ОВА, війська РФ поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та завод, житлові квартали, зокрема у дві багатоповерхівки та двадцять шість приватних будинків. За даними обласної прокуратури, сьогодні вранці рефівці з Б П Л А скинули вибухівку на одну із заправок у Херсоні. Поранення отримали двоє людей. Це п'ятдесятитрьохрічний працівник А З С. У нього медики діагностували вибухову травму, контузію, уламкові поранення тулуба та ноги. Постраждав також двадцятичотирьохрічний водій автівки. Він дістав вибухову травму, контузію, уламкові поранення черева, спини та стегна. Лікарі оцінюють стан цього потерпілого як тяжкий. Обох доставили до лікарні. Цієї ночі росіяни атакували готель «Сапфір» у Краматорську. Поранення отримали четверо людей. Попередньо усі вони журналісти. Ймовірно, це співробітники інформагентства Reuters. Це громадяни України, США та Великої Британії. Один із постраждалих станом на першу дня і досі перебуває у підвалі під завалами розгромленого готелю. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. У двох репортерів тридцяти восьми та сорока років лікарі діагностували мінно-вибухову травму, забій головного мозку, перелом ноги, контузію і різані рани тіла. Один із них у важкому стані. Окрім цієї будівлі, пошкоджено також поруч розташовану багатоповерхівку. Розбір завалів і рятувальна операція тривають. Найімовірніше, окупанти вдарили ракетою «Іскандер-М». На цю мить у мене все. Запрошую вас висловити свої думки в коментарях. Також підпишіться на «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. Побачимось.